Ось, що бачать туристи, які щойно прилетіли. А так насправді це виглядає зі сторони, коли твій рейс був о 6 ранку. Але дуже скоро все виправиться за допомогою магії Апероля Шпріц. І що? Як познайомитись з Італією, маючи в запасі усього 4 дні? А я розкажу, як в ці 4 дні впакувати достатньо відомих і цікавих фактів, і щоб все це було вправно логістично. Тож зараз перед нами чергова подорож. На півночі царства піци і пасти є два найбільш популярні для лоукостерних перевізників аеропорти – Treviso і Bergamo. І між ними знаходяться місця, що нас цікавлять. Подорож ми почали із Treviso. Походили по воді у Венеції, покричали під балконом Джульєти у Вероні і зустріли Бембі у Bergamo, звідки й вилетіли додому. А ще цей маршрут крутий тим, що недалеко від Bergamo є фінансовий культурний центр Італії – Мілан. А також на північ від Мілану, на кордоні зі Швейцарією, є два озера, тож маршрут можна достосувати до своїх побажань. До речі, озера ми теж зарахували, але про все по порядку. І так, Treviso. Для пересічного туриста Treviso є просто місцем приземлення їх літака, і більшість просто оминає це місто, прямуючи зазвичай у Венецію. І дарма. Заочно це місто називають Малою Венецією. Тут також є канали, де плавають місцеві жителі. І тут доречно згадати, що я говорю не тільки про людиноподібних представників. Як і у Венеції, тут теж є вузькі вулички. І найголовніше – відсутність натовпу туристів. Бажаючи поспостерігати за місцевими жителями, варто внести до списку Must-See острів Пескерія, який розташований у самому центрі Treviso. Тут знаходиться лише рибний ринок.
Там акула умерла смертью мучеников.
Тут великий вибір свіжої риби та інших морських гадів. Але потрібно пам'ятати, що ринок працює тільки до 12 години дня, після чого його прибирають і миють великим порохотягом.
Treviso само по собі є дуже компактним, а стара його частина і того менша. Тож навіть півдня буде достатньо, щоб пішки обійти 90% міста, випити кави або аперолю і скуштувати тірамісу. Адже саме Treviso рахується батьківщиною цього відомого у всьому світі десерту. Його прийнято подавати охолодженим у поєднанні з кавою еспресо. Назва тірамісу з італійської перекладається як «підніми мене». Что вы можете сказать, зайдя в эту тирамисушную?
Она очень нежная, у нее очень сильный кофейный вкус. Ну, вкусненькая.
Тож, маючи можливість і принаймні півдня доступного часу, варто завітати сюди на чашку еспресо із тірамісу і побачити таку собі Венецію на мінімалках. Наступного дня ранковим поїздом ми вирушили у музей під відкритим небом і столицю карнавальних масок – Венецію. Географічно Венецію можна поділити на історично-туристичну частину, а це 117 островів у Венеціанській лагуні Адріатичного моря, і материкову частину, яка є більш промисловою. Оселились ми в районі Местре в 3 хвилинах ходьби від вокзалу у затишному хостелі. Одним із головних критеріїв у пошуку ночівлі для нас була наявність кондиціонера, і він там був. Скинувши шмотки у хостелі, ми заправились ранковою кавою, купили квитки у селф-сервіс касі і потягом вирушили у сторону острова. Ціна питання – 1,5 євро. Час у дорозі – 10 хвилин. Додамо трішки інтриги. І ось, що бачить більшість туристів, які щойно приїхали у Венецію. І саме так вони себе почувають уже після аперолю. Про Венецію відзнято вже купа відео, і навіть популярна тревел-програма була тут двічі. Але й від себе я хочу додати, що воно таке і як воно мені зайшло. Тож поки я буду збиратися з думками і заварювати собі чай, пропоную насолодитися трішки видами під гарну музику.
Це вже мій другий візит у Венецію, і за 5 років тут особливо нічого не змінилось. Через те, що тут дуже мало зелені, то пору року розпізнати можна тільки по тому, як вдягнені люди, а більшість з них – це туристи, яких щодня можна нарахувати близько 70 тисяч. Вузькі вулички стають схожими на мурашники, і щоб зробити ось такий от кадр, потрібно поштовхатись. А для цього кадру повоювати за місце із бананом. Так, людей там аж забагато. Довкола безліч атракцій і сувенірних лавок на любий смак і гаманець. Тому для того, щоб хоча б трішки розвантажити місто від туристів-однодневок, із початком 2023 року там ввели плату за вхід. Тим самим Венеція стала першим містом із платним входом. Тепер для того, щоб відвідати Венецію, потрібно придбати електронний квиток, ціна якого приблизно 5 євро. І як то кажуть, хто встиг, той молодець. А меншим молодцям я раджу не зациклюватись на туристичних точках, а просто відпустити все і загубитись, гуляючи вузькими вуличками. І тільки так буде шанс відпочити від купи людей із камерами та поспостерігати за місцевими, як ось цей от чувак, наприклад, паркується. Або побачити не зовсім звичні для жителів суші човни швидкої, сміттєвоза, кур'єра і навіть катафалк. А ще натрапити на затишні місця з аперолем, ну куди ж без нього, і чікетті. Це такий собі традиційний венеціанський аперитивчик, схожий на бутерброд із різними начинками. Ми натрапили на бар Dolce Vita із приємним персоналом і смачною заманухою. Хтось тішився широким вибором чікетті, а хтось глибоким келихом аперолю. Тож місце дійсно варте уваги, що може підтвердити сеньор Google. Якщо у решті Італії всі дороги ведуть в Рим, то у Венеції всі дороги ведуть на головну площу, площу Сан-Марко. Тож рано чи пізно ти таки на неї натрапиш.
Я не стану зупинятися на історичних фактах, які і так можна самому нагуглити, а розкажу лише декілька цікавинок. По-перше, площу Сан-Марко регулярно підтоплює. І для цього там ставлять вузькі містки, для того, щоб мати змогу пересуватись. Хоча нам пощастило трішки більше. Хоча, як показує Решка, декому це буває до вподоби. По-друге, голуби. Я, до речі, вже мав з ними перше знайомство минулого разу. За легендою, їх принесли у клітці як дар дожу. Це типу як титул голови держави в італійських морських республіках. Коли дож випустив голубів з клітки, вони сіли на фасад щойно освяченої базиліки Святого Марка. Ну і це сприйняли за чудо. Відтоді був підписаний закон, що зобов'язував годувати цих голубів, а також їх нащадків. Окрім голубів, там себе чудово почувають і чайки. Вони з тобою можуть навіть посперечатися. А можуть поцупити шматок піци у туристів, що загледілися на архітектуру. Я бачив це на власні очі, але не встиг відзняти, тому що все відбувалося занадто швидко. Чергове місце, яке варто пошукати, це книжковий магазин Libreria Alta Acqua. Цікавий він буде не тільки книголюбам, а й інстаблогерам і любителям незвичних фоток. Його фішкою є те, що книги зберігаються у ящиках, у човнах і навіть у ванні. Пов'язане це із тим, що крамницю, як і всю Венецію, регулярно підтоплює. Оскільки крамниця не маленька, то за порядком допомагають слідкувати ось такі от вусаті стражі. Власник подбав і про твій інстаграм, зробивши для цього декілька фотозон для незвичних фоток.
Український флаг. Після заходу сонця у Венеції не змінюється майже нічого. Нічне життя Венеції дуже далеке від жвавого життя Ріміні і модних вечорів Мілану. На острові у Венеції немає дискотек, але є декілька коктейль-барів, пабів, де місцеві враз із туристами зависають вечорами. А ще май на увазі, магазини хоч і вписуються у загальну архітектуру, але не працюють цілодобово. Тому варто скористатись такою штукою, як Too Good To Go. Це коли ресторани або бари віддають непродану за день їжу за півціни або навіть дешевше. Саме таким чином ми придбали собі сніданок на наступний день, після якого вирушили у третю точку на маршруті. І це, правильно, це не Рим. Немає повісті сумнішої на світу, ніж повість про Ромео і Джульєту. Місто, яке вважається одним із найбільш романтичніших місць світу.
С любовью из Вероны.
А все завдяки найвидатнішому драматургу усіх часів – англійцю Уільяму Шекспіру. Verona – це місто, наповнене атмосферою романтики та багатовікового минулого із чудовим історичним центром, включеним до списку ЮНЕСКО. Ще у античні часи Verona користувалася своїм вдалим місцем розташування. Вона була вузловою точкою усіх наземних і водних транспортних систем північно-східної Італії. Тихо-тихо, я вже завершую з сухими фактами і переходжу до практики. Зараз навіть найбільші лінивці можуть з легкістю звернутися до сеньора Гугла із запитанням «Verona, що подивитись?» та отримати купу сторінок інформації. Проте є один нюанс. Майже всюди будуть найбільш заїжджені туристичні місця, та й реальність в порівнянні до очікування набагато нижча. Ми ж зробили інакше. Ми йшли, куди очі гледіли.
У більшості випадків шукали аперольку у цікавих і відкритих барах.
<clears throat> Але про все трішки згодом. Тож єдине, що я можу порадити, це гуляти і насолоджуватися. А куди занесло нас і яке воно на смак, зараз розкажу.
Дворик снимай.
У нас почалось усе із замку Castelvecchio. Угу, він з'являється у списку від Google. Але нас більше привабив міст. Це цікава середньовічна споруда через річку, де можна дати волю своїм фотофантазіям. Чим ми, в принципі, і зайнялись. Далі місцевий колізей, а точніше Арена Ді Verona. Цей амфітеатр важко не помітити, хоча для тих, хто був у Римі і бачив колізей, він навряд чи призведе фурор. Але я от ще не був, мені сподобалось.
Piazza delle Erbe – саме серце Верони, а заодно і місце скупчення туристів. Саме тут розташований фонтан Веронська Мадонна. Це улюблений веронцями образ Марії, а також найвища будівля міста – вежа Ламберті із двома дзвонами. Її висота 83 метри. На вежу можна піднятись за 2 євро і подивитися на місто. А є й інший варіант, про який розкажу згодом. Ті, хто знається на архітектурі, будуть ходити і милуватись змішанням стилів з різних часів. А звичайні люди підуть шукати макарони у формі піськи на базар, що, як і всюди, являється місцем викачування грошей із туристів. Хоча там дійсно можна знайти цікаві речі або ж просто купити фруктів. До речі, про їжу. Знайти відкрите місце в обідню пору досить важко, але реально. В общем, мне принесли пустую тарелку, а Марко принесли пиццу. Зрештою, на третій день подорожі ми все ж таки спокусилися на піцу. Після ситного обіду ми поновили спроби знайти бодай якесь місце, де би нам зробили апероль. Обійшовши декілька барів і майже втративши надію, проходячи повз черговий заклад, я помітив увімкнений телевізор і сплячого на дивані чоловіка. Він прокинувся, на запитання, чи вони працюють, відповів, що звісно, і з усмішкою і трішки заспаним лицем запросив нас всередину. Далі почалось найцікавіше. Мужчину звуть Бленді, це власник бару. В свою честь він і назвав свій бар, меню якого налічує понад 180 коктейлів. Зробивши нам апероль, Бленді почав проводити екскурсію баром, показав майже всі свої нагороди, а їх виявилось прям дофіга, та розказав цікаві історії з людьми, які до нього завітали. До речі, свою першу нагороду він отримав на той момент 23 роки тому назад. Увесь двіж починається під вечір, тож за весь час, поки ми там були, у нас був тільки наш бар із приватним барменом. Ще одним місцем, яке нам пригледілось, була гора із так званим замком на ній. Це пагорб Кастель Сан П'єтро. Підйом по сходах наверх займає приблизно 15 хвилин, але звідси відкривається шикарна панорама на старе місто і річку. Дістатись на гору можна і на фунікулері за 2 євро, який їздить тут із 1941 року.
І наостанок місце, на яке всі так чекали. Ми не шукали його спеціально, а натрапили випадково, тому що знали, які натовпи там будуть. Здогадуєшся, про що я? Саме так, балкон Джульєти. Вхід у дворик безкоштовний. Сама Джульєтта з відполированим бюстом і купа туристів в очікуванні своєї черги доторкнутись до прекрасного, адже це, за легендою, надасть успіху у амурних справах. А тим, у кого справи з амуром на мазі, раджу не марнувати час, а пошукати інші цікаві місця, чим ми і зайнялись. Ну а тим, кому це більше до душі, буде цікаво зайти всередину будинку. Ціна за вхід 5 євро. Окремо потрібно відстояти в черзі і заплатити за вхід на балкон, щоб відчути себе у ролі Джульєти. Мої враження про Верону дуже позитивні. Це компактне маленьке місто, де панує атмосфера любові і ніхто нікуди не поспішає, але й ловити тут більше 2 днів нічого. Кайфово просто гуляти, а у спеку можна багато де без проблем поповнити запаси води. Спостерігати за місцевими, дивитись наверх і на те, як веронці поєднують сучасність і зберігають аутентичність. А ми погнали на автобус, що відвезе нас на озеро garda. Озеро Лаго ді garda – це найбільше і найчистіше озеро в Італії, що створило власну унікальну атмосферу, якій немає аналогів. Водойма продовгуватої форми завдовжки у 54 кілометри. Тутешній клімат просто унікальний, оскільки гірські вершини не пропускають холодний вітер, а саме озеро розташоване не надто високо над рівнем моря. Зима тут тепла, а літо не виснажує спекою. Тут існує можливість відпочити і покупатись, поплавати паромом і насолодитись сансетішною із води. Довкола озера є багато туристичних точок, невеликих містечок, куди приїжджають місцеві на вихідні. Ми ж опинились у містечку bardolino. Bardolino розташовано на березі озера і заслуговує особливої уваги своїми винами та старовинним середньовічним центром. Ось і ми потрапили у цей маленький куточок раю. Тож, що ми тут забули? А відповідь дуже проста, але цікава. Тут живе наш хост, який погодився нас прийняти в околицях Верони. А оскільки це шанс побачити ще одне місце, яке початково не входило у наші плани, ми, не роздумуючи, погодились.
Прикол був в тому, що в день, коли ми приїхали, наш хост, а точніше більша частина Італії, дивилися футбольний матч своєї команди. Тож поки він зривав голос у пабі, ми обстежували Bardolino, милувались видами, знайомились з місцевими і просто гуляли. Матч затягнувся, але й ми часу не гаяли. Чекаючи хоста із нашою валізою, ми теж дивилися сансет у компанії друзів і вінішка. І от коли він все ж таки з'явився, ми трішки прифігіли.
800 horsepower.
Забрав нас машиною, якою вже особливо нікого не здивуєш, проте подарував дозу адреналінних емоцій.
Oh, that was nice.
І взагалі, хост виявився досить веселою і відкритою людиною. І навіть попри абсолютний брак часу, нам все ж таки вдалося поспілкуватись на нічному балконі. Ті декілька вечірніх годин не вистачило для повноцінного відпочинку, але вистачило, щоб зрозуміти, які чотири складові дадуть тобі максимальну насолоду. А саме – клімат, озеро, гори і вінішка. Наступний ранок – це чергова сніданкова кава і переїзд. Цього разу у фінальну точку на маршруті. Поїзд до Bergamo від Verona довезе тебе приблизно за 2 години. Для більшості туристів Bergamo, так само як і Treviso, це пункт прильоту або вильоту з Італії. Та й ми не будували яких-небудь очікувань. І дарма. До вильоту ми дуже коротко пройшлись по більш-менш центральним вуличкам, і все, що ми побачили, нас приємно вразило. Bergamo розташований у підніжжя Альп, вражає своїми кам'яними вежами, середньовічними фортецями і церквами. Його старовинний центр, оточений величними стінами, зберігає свою колоритну атмосферу століть. Маючи виліт або приліт до Bergamo, варто запланувати собі один день на це місто, як ми зробили у Treviso. Цього буде достатньо, але і кайфи для очей гарантовані. А ми, заправившись ситним італійським тістом, пошурували на літак. А по дорозі зустріли Бембі і його друзів. Тож я за цю поїздку відкрив для себе Італію по-новому. Гарна старовинна архітектура у міксі із сучасністю і аперолем вразить навіть тих, хто далекий від усього цього. І, як кажуть на італійщині, alla prossima! Ciao!